В Івано-Франківську інспектують благоустрій житлових кварталів. Чиновники перевірили санітарний стан житлового приватного сектора, що розташований уздовж вулиці Богдана Хмельницького. Мікрорайон насичений транспортом, неподалік комунальне підприємство "Теплокомуненерго". Усі газдують, як їм заманеться, від цього клопіт мають тутешні жителі.
Це є приватний сектор, і тому що це як іде перевалочна база. Всі машини під'їжджають, зупиняються, скидають не фіксовано. Тобто люди, які тут проживають, платять і розуміють, що зараз не можна чи будівельні матеріали скидати, чи ще щось. А інші люди приїжджають і їх не цікавить, що можна, що не можна. Ну і за вихідні тут багато назбирується, так що на понеділок тут вже нема де ні пройти, ні проїхати. Ну і сморід, відповідно, йде від того.
За традицією міські посадовці відвідують також заклади дошкільної освіти, яких у передмісті чимало. У садочку номер 17 "Ромашка" якраз доробляють укриття. Захисна споруда цивільного захисту розрахована на майже 200 дітей та їхніх вихователів. Також підрядники планують впорядкувати теплопункт дитсадка, аби восени тут було безперебійне водо- і теплопостачання.
Дооблаштувати укриття, щоб ми могли вже з тимчасового на першому поверсі перейти в підвал. І потребує ремонту теплопункт. Ми плануємо зробити це влітку, подали на бюджет, на конкурс програми проєктів. І сподіваємося, що нас виберуть і ми зробимо ремонт в теплопункті. На вересень теплопункт буде працювати безперебійно.
Хмельницьку вулицю зараз поточним ремонтом будемо робити. Є багато бічних вулиць, які потребують роботи. Є також тротуар на вулиці Надрічній, який би хотілося б хоча б підлатати. Ну і багато всякої такої дрібної роботи, тобто вивезти сміття, поприбирати. Спілкуємося з людьми. Є проблема, бачите, з виплатами заробітної плати прибиральникам. Взагалі є проблема з працівниками комунальних підприємств, але незважаючи ні на що, місто розбудовується, місто змінюється. І навіть за останні там декілька років я бачу вже навіть в мікрорайонах, що змінилося, що стало кращим, що потребує ще ремонтних робіт. Ну, зрозуміло, що зараз пріоритет є все-таки в першу чергу підтримати наших захисників, тобто наші Збройні Сили України, але місто теж має бути чистим, упорядкованим, вивезене сміття, і там, де якісь певні поточні проблеми, вони мають вирішуватися.
Загалом таке інспектування дає змогу окреслити комунальникам ключові напрямки великого санітарно-екологічного впорядкування території Івано-Франківська напередодні Великодня. Михайло Березень, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.